Люстра.
Ravioli.
Це ми в гостях у свекрів. Слухайте, тут така венеціанська люстра. Слухайте, ну взагалі. Там вікна.
Allora, due.
Allora. Угу. Grazie.
Eh, eh, più, più spazio?
Grazie. Окей, окей.
Più spazio.
Угу.
Questo,
Угу. А, нормально, нормально мені.
questo qua.
Мені нормально, мені нормально, да.
Ah, lì, aspetta, facciamo così.
Угу.
Ok.
Окей. Такий холодильник, мені також це подобається. Такі старі меблі. Угу. І ззаді фортепіано. Ззаді фортепіано. Старе фортепіано.
Allora, eh,
Угу.
Vino, vino, vino.
Віно. Нехай. <laughs> Якесь віно, віно якесь біле, цікаво. Мені подобається це фортепіано. Із таким стільчиком. Фото. Такі хмари розкішні. І такі драцени здоровенні. І тут і оце, оце поле оливок. Оце оливки. Тут сітка, пройти не можна, то я так знімаю. І кактуси, все тут є, слухайте. Класно. І такі запахи, пахощі смачної їжі.
dai, dai.
І це поле оливок. Поле оливок. Оце. Тут смачнюще масло оливкове. Я... Ой, метелик прилетів. Прилетів метелик з тієї сторони. І такий стіл. Бібліотека. Мені подобаються квартири, де є книжки. Бібліотека. Це холодильник. Також річ дуже цікава. Ага. Це тут коробка з-під цукерок. Вони цікаві такі в вигляді фортепіано. Угу. Пізанська вежа. <laughs> Мої свекри такі молоді. Свекруха і свекр. Це їх батьки. Такі.